Всім привіт, з вами АвтоЮвелір, мене звати Руслан, і я думаю, ви одразу помітили, які пошкодження мені треба відновлювати. Це велике пошкодження на передніх дверцятах, велике пошкодження на задніх дверцятах, але є один великий нюанс. Те, що задні дверцята вже перебували в ремонті. Я не буду зараз давати оцінку ремонту попереднього майстра, ви вже це подивитесь і вирішите самі, чи добре було зроблено, чи погано, але в мене є пошкодження до того, і я його отримував просто в переписці при оцінюванні автомобіля ще давно до того, як вона от сюди приїхала з цими новими пошкодженнями. Звісно, що це може впливати на мій ремонт, тому по факту я не буду звертати уваги на ці ділянки, не буду звертати уваги на те, що тут пошкоджена фарба, не буду щось там дочищати, передивлятись. Мене цікавить виключно та ділянка, яка вже обговорена, по якій стоїть задача. І от саме по цій ділянці, що я хочу зробити. Перше, це приклеїти ось таку розпорку, спробувати розтягнути передні дверцята і поставити ось цей зазор. Але цей зазор не зав'язано виключно на передніх дверцятах. Тобто тут може щілина зменшитись за рахунок того, що вийде ця площина, але не повністю, тому що тут і завален край і по задніх дверцятах. І як мені її треба вирівнювати, вже буду дивитись по факту.
What you doing? Hold up, homie, why you smiling when you should be moving? Mm. Why you acting like a wizard fooling? Mm. Talking magic like you're out here proving. Mm. Don't you stare.
Підтягнув я її доволі сильно, тому зараз в напруженні спробую холодним клеєм потягнути це ребро. Зовсім трошки так. Я думаю, що воно легко піде. Я навіть не буду поки сильно дергати, а просто так. Ну. Єдине, я перекрив ось цю частину. Було б непогано би її підтягнути. Ну, зараз спробую ось так. Ось так. Пішло, пішло. Тому знімаю. Як на мене, то непогано.
Ось так. Зазор не покращився. Але зато форма непогано стала. Мені от це <laughs> дуже позитивно. Мені тут, в принципі, доробити не так багато, я би сказав. От по задніх дверцятах все складніше. Не факт, що тут холодним можна впоратись взагалі щось. Але, тим не менш. Навіть так? <laughs> Чесно, я здивований. Дуже сильно здивований. Не можливостями холодного клею, але я здивований тим, що вона взагалі йде. Невже вона така тонесенька? Ну, нехай тоді вже буде і ребро. На цьому етапі досить. Ну, до речі, склалось не так, як гадалось. Тут, в принципі, і зазорчик непоганий такий з'явився. Не ідеальний, звісно, що тут задні двері ще треба підстукати, але тим не менше, те, що тут витягнуло за допомогою холодного клею, плюс тут мост, то я вам так скажу, хоч воно тут і виглядає ще отаке все гарбате, але насправді то вже майже є форма. Ну, ті, хто цим займаються, я думаю, одразу це зрозуміють. Тому зараз розбираю все наголо, для того, щоб мені нічого не заважало. І виправляю спочатку передні дверцята, а потім задні. Вирішив йти по шляху спочатку те, що простіше і легше, потім більш складне. А більш складне через те, що тут є ще полоса, яка йде вздовж всіх дверцят задніх. Ну і в першу чергу цей клятий зазор. Процес розбирання я викладаю на окремому каналі, який примітивно називається «Суперрозборка», для того, щоб українського контенту було більше, саме корисного українського контенту. Можливо, комусь і допоможе розбирання дверцят на якійсь невідомій машині, яку я сам вперше в житті бачу. Але навіть ваших два перегляди і лайки дадуть поштовх робити далі і створювати контент. Можна сказати, що пішов проти правил і запитав клієнта, чи можна робити отвір.
В цій частині для того, щоб якісніше можна було вивести і цю смугу, і ребра, тобто займати найзручніші правильні положення відповідно до світла. Тому що всередині ми бачимо ось таку картину. Тут є підсилювач, дуже незручно його обходити з цієї сторони, а отвір, якщо зробити, він йде прямо над підсилювачем, і там дуже-дуже багато вільного місця. Є варіант через цей заводський отвір, але ж знову ж таки тут можна впертися в підсилювач. І все це не дуже підходить. Лізти сюди ось з цієї сторони, отак, це буде не видно нічого, не видно ні ребер, не видно цієї смуги по внутрішньому вигину. Якось буде не дуже все це. Цю площину я натягнув, тепер можна посаджувати, тоді воно буде з легкістю йти в цю частину. Осаджувати доводиться доволі багато, тому кому некомфортно робити це молотком, можна взяти ось такий падл. З однієї сторони в мене тут шкіра, з іншої дерево, але мені більш подобається все ж таки шкіра, тому що вона м'якіша. Стукав, давив, стукав, давив. Тепер от такий результат. Виявляється, що вона доволі таки м'якенька і відбувається ось така гра, прям як барабанчик.
Тут просто смуга є. Це все я ще попідчищаю. Звісно, що я буду звертати увагу на форму для того, щоб її не втратити. Ну, тобто ребро це виводити, продовжувати, якби чистити все це. І потім вже шукати варіанти фіксації, чи то нагріву, чи то просто знайду точку G, куди її натягнути, і вона буде виглядати красиво. Ну, поки що ось на такому етапі воно все. Десь чотири-п'ять годин пройшло, я планую збирати двері, а вам показую, що воно вийшло у відображення світла. Ну, доволі непогано тут, де воно тут, я зафіксував, тут також. Ну, тут воно натягнулося так, якби нормально все. Тут я зафіксував, там плюс віброізоляції додав таке. Отут по краєчки, тільки мені не дуже подобаються якісь залишки є, бо вона сильно була заломлена, а в іншому все наче good. Якісь відблиски. Насправді дуже детально намагався вичистити всі ці накольчики, ямочки, але от загальна форма розтягнутості оцієї не дозволяла прям вичистити її, щоб вона стала максимально гладенькою. Я поліруванням майже не займався по цих дверцятах, там трошки, може, пройшовся поверхнево, і тому можна навіть побачити, що основні такі глибокі подряпини, вони залишились. Можна, звісно, полірувати, але на загальному фоні деталі я не бачу в цьому сенсу. Тому двері я ставлю на автомобіль, кладу сюди задні і продовжую ремонт. Так, задні двері. Є ось таке тут пошкодження по фарбі. Є пошкодження по фарбі з цієї сторони. Це, до речі, не моє. Це не я робив. Це я тільки можу трошки виправити, якби вирівняти отвори да поставити якісь заглушки, щоб воно було дещо краще. І ось це не я робив. Мені стоїть задача вирівняти ось цю ділянку. Тут також буде ще свої труляля. Я думаю, що тут пояснення якісь зайві. Мені просто треба взяти гачок, починати видавлювати ці всі глибокі краї, і потім осаджувати, потім знову видавлювати, тобто виконувати звичайну роботу. Єдине, отут от я, можливо, через два метали все ж таки отак підіб'ю, тому що коли я поставив передні дверцята, зазорчик все ж таки присутній.
Поступово наближаюсь до фінішу. Як ви можете побачити, я вже поставив накладку перед цим, поставив заглушки на ті отвори, які там були. Зараз можна подивитись на результат, який вийшов, відображення лампи. Цю ділянку робив не я. Тут вже робив я, тут дещо краще. Є, звісно, ось тут мені, можливо, не дуже подобається. І от по краю. Але по краю треба ще подивитись, який буде зазор. Це буде зрозуміло вже, коли поставлю двері на автомобіль. На місці я вже вирішив трошки підбити крайку, тобто взяти зворотній молоток, рихтувальний нормальний, і вибити, щоб тут зменшити щілину. Вона, можливо, і не пішла повністю, якийсь мікрончик залишився. Ну, я думаю, що багато майстрів розуміє, що саме от всі ці крайки, краї деталей, якісь важкодоступні місця і створюють ці основні проблеми. Що стосується там чистки, оці мелочі, всякої точечок, накольчиків, це все питання часу. Це все можна вивести, буде гладеньке. На цьому все. Дякую за увагу. Будьте здорові. До наступних зустрічей.